Рушник надії – символ віри, любові й очікування. Упродовж кількох місяців рідні військовополонених та безвісти зниклих захисників з різних куточків України, а також українці з-за кордону вишивали рушники як оберіг і як послання тим, хто досі у неволі. Тепер ці полотна мандрують країною. Першими їх прийняли у Борисполі. 22 жовтня виставку презентували у Бориспільському державному історичному музеї.
Ця акція була започаткована 15 липня в Києві на Контрактовій площі. Було відкриття. І понад 3 місяці родини вишивали всі ці рушники. Сьогодні тут близько 45 рушників і 5 картин. Мами, дружини, доньки, навіть і звільнені з полону долучалися до вишивання.
Кожен рушник особливий. На одному імена тих, кого чекають, на іншому вірші, а десь символи віри у повернення. Про рушник, створений на Закарпатті, розповіла Вікторія Тафійчук.
Рушник привезений з Закарпатської області, міста Рахова. Ініціаторами на Закарпатті стали жінки 101-ї бригади територіальної оборони. Але до нас ще долучилося 12 бригад оборонців з територіальної оборони та із Збройних сил України. Зобразили мотиви закарпатської вишивки Гуцульщини, вишиті бригади жінок-матерів, які доєдналися на рушнику, і ластівки чорно-сині як символ повернення і безвісти зниклих.
Вікторія каже, кожен її стібок – це думки про чоловіка, який зник безвісти.
Вони вступили в формування територіальної оборони, потім їх відправили на Донецький напрямок, потім на Сумщину. У квітні 24-го їх відправили на позицію в Бахмут. Ну і звістка прийшла звідти 25 квітня 23-го року, що не лише мій чоловік, і інші його побратими зникли. Для мене це якби сон. Хочу постійно проснутися, що... Але стільки пройшло часу вже, що просто не віриться, що це вже 25-й рік.
Спільний рушник віри і любові створили і родини Бориспільської та Гірської громад.
Родини з різних бригад, як і територіальна оборона, так і Збройні сили України. Мами, доньки, дружини, навіть приходили дітки, долучалися до вишивання. На нашому рушнику зображені червоні троянди і ластівки.
І також герб з закодованим словом «воля». Ластівки – це такі птахи, які завжди повертаються до свого гнізда. І наш рушник уособлює в собі світлу дорогу, засадженою червоними трояндами, це нашим коханням, нашою вірою і нашою надією. А воля – це те, чого ми чекаємо. Волю нашим рідним.
Долучилася до акції і Діана Чорна, кохана загиблого захисника Романа Рожі.
В мене на той момент, коли зародилась ця ініціатива, був безвісти коханий. І в якийсь момент дівчата кажуть: ну давай, спробуй, ми навчимо, ми тобі покажемо. Я така: ну ладно, давайте. Я сиділа з думкою про те, що вишивається, можна сказати, як дорога додому. З найкращими думками, з найкращими бажаннями, щоб всі повернулися, живі, здорові. Ось це дуже велика надія і дуже велика сила в це все вкладається. Ну, і, на жаль, як потім сказали дівчатка, я <laughs> навишивала дорогу своєму коханому. Він в мене повернувся на щиті якраз після того, як ми закінчили проект.
Сам Роман пішов на фронт зовсім молодим. Йому був лише 21 рік, коли життя обірвалося на війні.
На початку лютого 24-го року він пішов добровольцем в Сили територіальної оборони. Сказав, що я і так його досить довго тримала з самого початку війни. Кажу, куди? Кажу, ти ще молодий. Але в 24-му вже не змогла. Каже, що я тут буду сидіти? Каже, чого чекати? Каже, поки вони прийдуть сюди. Він пройшов навчання у Великобританії протягом 3 місяців, потім їх повернули сюди і їх як розподілили. Він потрапив в Донецьку область і від моменту навчання і потрапляння саме в зону бойових дій він там провів 7 днів і після того, на жаль, загинув.
Відкриття виставки у музеї супроводжували патріотичні пісні у виконанні вихованців Бориспільської дитячої музичної школи.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Виставку «Рушник надії» у Бориспільському державному історичному музеї можна відвідати до 2 листопада. Після цього полотна рушать у тур містами України. Софія Здорікова, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.